Лікар це щось лікує, наприклад, зубчики.
Він лікує людей.
Це той, хто лікує.
Лікар це коли, наприклад, нога там, чи щось з нею так погано, чи ми не можемо ходити нею, тоді приходить лікар і нам все робить.
Там, де лікує, хто хворий і вириває зуби.
Лікар це така людина, яка лікує людей. Лікар це така людина, це така професія, коли людина, чи коли хтось захворів чи захворів. Лікар допомагає, а буває таке, що і лікар навіть не може допомогти.
Лікар, так, у нього червоний на шапочці білий такий хрестик. Він допомагає всім. І бувають різні лікарі.
Лікар вдягнений у шапку з червоним плюсом, в халаті. Кепочка, маска і ще блузочка. Ну, і ще рукавички.
В білому пальті і в білому капелюсі.
Це така професія, коли людина, чи коли хтось захворів чи захворів. Лікар допомагає, а буває таке, що і лікар навіть не може допомогти.
Лікар одягнутий у білий халат і у шапку, на якій намальований хрестик. І ще в нього сумочка така біленька і чорні капчики.